«Вінстон і різдвяний лист» – це зворушлива різдвяна історія про пригоди мишеня, що робить дуже важливу справу, намагається доставити втрачений дитячий лист на Північний полюс Санта-Клаусу. Книжка має 24,5 розділи. Починати її треба 1 грудня і читати по розділу на день. Усередині цього подарункового видання захована не тільки захоплююча історія, а й справжнісінький адвент-календар зі святковими завданнями. Дітям доведеться написати листа Діду Морозу, спекти пиріг з родзинками, зробити ароматичні кульки з апельсинів. А ще разом з героями книги вони будуть робити різдвяні листівки і прикраси, клеїти ялинкові гірлянди, вирізати ліхтарики і багато-багато іншого. Книга вийшла надзвичайно красивою і навіть трохи чарівною. Її читання обов'язково стане святковою сімейною традицією, якою ви будете насолоджуватися з року в рік.